І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. Сьогодні, як ви бачите, я вже в новому будиночку. А саме я переїхала в таку квартирку. Тобто це не прям будинок двохповерховий, це будинок двохповерховий, так, але я живу на одному поверсі, а на іншому поверсі живе е, інша людина. Ось. Зато у мене тепер своя квартира. <laughs> Ем, так. Ну і сьогодні я вам хочу показати, як я виступала на нацвідборі фіналі, тобто на фіналі нацвідбора ем, Євробачення. Давайте починати. Спочатку ще навіть не прокидається та не світліє на вулиці, сонечко не встає, я вже прокидаюсь і за свого будильника. Він мене багато разів не буде, я один раз просто його чую і прокидаюся. Першим ділом а, я йду чистити зуби та все таке, а потім вже готуватися до самого грандіозного. Взагалі, я вам скажу, що я дуже сильно хочу перемогти, тому що доволі люблю співати. Ось. Ну, і, в принципі, хочу поїхати та представити нашу країну на Євробаченні в Грузії, в Грузії, а саме в Тбілісі. Але я думаю, всі хочуть. <laughs> Так, макіяж мені там зроблять, сказали. Тому я буквально нанесу собі свій кремок та розчешусь. Зараз мені потрібно збирати вже сумку з собою туди. Я беру ось таку сумочку з Hello Kitty. Кладу туди, так, я кладу туди розчісочку, також кладу е, духи. Візьму ось цей смак, думаю. Ось так, що мені ще покласти? Костюм мій там, в них, так. <clears throat> Так, стоп. Де мої гроші? Це все.
Гроші, де ви? Щось я зовсім забула, де вже моя банківська карта і так далі. Зараз, якщо її не знайду, взагалі буде круто. Капець. Друзі, я реально не можу знайти свою карту. Це просто якийсь капець, блін. Хорошо, що в мене на телефоні ще є карта, потім пошукаю її десь. Зараз просто не знаю, де вона може бути. Ось такий перший екшен нашого дня. Загубилась банковська карта. Слава Богу, в мене вона реально ще є на телефоні. Я не залишуся без грошей. Так, ну давайте зараз я вже починаю собі робити сніданок. Ем, так. Я в новому будинку ще не так освоєна, так скажімо. Ось тому будемо <laughs> щось робити так. Я зрозуміла, що в мене нема сковорідки. І це капець. <laughs> Що сказати? Я не знаю, де ще можна посмажити яйця, тому ні, тут вони не смажаться. Коротше, е, так як я заселилась, так скажімо, в новий будинок, я ще не все освоїлась, не все купила, так скажімо, і в мене немає сковорідки. А хлоп'я я тільки що прямо з'їла. Щось я сьогодні, мені здається, голодна буду. І так, я реально все просто так з'їла, і ще й потім просто зверху запила чаєм. Так, треба собі буде потім ще вафлі зробити. Що ли? Ну і так, я наливала собі іноді чай і вирішила собі зробити вафлі. На зараз і, в принципі, також на потім. Ось. Ну, звичайно, процес, як робити вафлі, думаю, тут зрозумілий. Я зробила собі дві вафельки, дуже смачно все було, мені дуже сподобалося. Ось, і також вирішила ще з собою покласти собі вафельки. Ось. Поклала їх спочатку на тарілку, але потім їх перекладу, думаю. Так, беру з собою теж дві вафельки. Так, куди мені їх покласти? В якийсь, може, бокс, що у мене є. Так, в мене нічого нема. Коротше, я пошукала трохи, в мене нічого нема. І <laughs> мені прийдеться, я не знаю, Як їх класти просто? Як їх можна буде завернути? Я просто не маю розуміння. Добре, давайте я їх залишу вдома. <laughs> Якщо що, там собі щось куплю. І зараз мені вже треба швидко прям вдягатися і виходити, тому що <laughs> я вже капець скоро почну запізнюватися. Кстати, з собою я беру також пару прикидосиків, щоб ще після виступу можна було щось красиве одягти. Тобто я не в одному їду. <laughs> Ось так. Беру з собою два прикида і одягаю третій. Коротше, я готова на всі сто зі своєю новою тваринкою, як ви бачите, лавандка. Це лавандка, собачка. Ось така ось. Я її знайшла на вулиці. Ну і, звичайно, я просто не могла пройти мимо її. І, коротше, її вигулюю потім, зараз вже не вспіваю. Одягаю свою новеньку курточку і виходжу вже в студію. Це просто капець якийсь. Ем, і як ви бачите, сонце ще не встало. Це капець. Причому виступ буде прям тільки вечором. Ось я приніс кубок. Дякую. Так. Де містер Джонсон? Вибачте, ви не знаєте, де містер Джонсон? Ой. Ні, ні, не знаю. Блін, Міджі, куди поставити наш кубок? Як ти думаєш, я не можу ніяк знайти главного, містера Джонсона. Я думаю, можна туди на поличку. Угу. Спасибо, дякую. Ой, добрий день! А у нас зараз тут Даша Волинець. Давайте візьмемо в неї інтерв'ю. Добрий ранок, я б так сказала. Добрий ранок, Дашу, розповісте, будь ласка, що ви робили сьогодні зранку? Я поїла, зібрала сумку та пішла. Вибачте, у мене не дуже прям естетик все. Ну добре, ми спитаємо, що після шоу. А ось і моя команда, друзі, привіт! Це моя команда, яка мені буде танцювати, поки я буду співати. І добрий день. Ой, привіт, Даша, добрий день, місіс Міджі. Так, давай тобі наведемо красу, тебе накрасимо, все це зробимо. Так, може, в тебе є якась своя косметика. Косметики в мене немає, я брала з собою духи. Добре, духами тоді сама набризкаєшся, а зараз вже почнемо. Угу. Мені ще треба підібрати тобі тон.
Так, що тут в нас є? Значить, ось це, що мені потребується, і все. Так. Ну і тут мені вже почали робити професіональний мейкап. Представляєте, друзі? Це просто капець. І насправді я була дуже задоволена, в принципі, всім процесом. Не тільки макіяжу, а й своєму костюму. Коротше, Євробачення дуже для мене постаралось, та й для інших учасників. Мені так теж здається. Тому що тут я, звичайно, не одна, тут ще багато інших учасників, які теж хочуть перемогти, <laughs> як я й казала сьогодні зранку, кстати. Ну, і ось мій макіяж вже майже підійшов до кінця. Він не длився прям дуже довго. Тобто, ну, мені потім дуже довго робили зачіску, і це реально було довго, тому що мені робили кудрі, отакі ось, і у мене дуже гладкі, гладке волосся насправді, тому кудрі мені прям дуже складно зробити. Ось. Мені попшикали ще якийсь вкусний парфюм на моє волосся і сказали, можеш ти переодягатися. Ну, я так і зробила, знаєте що? Пішла переоділася. Фух, так, ось. Це мій костюм. Так. Опа. Все, я готова. Ну, і вже почався трохи ранок і так далі. І ось саме хвилююча частина. Ну, а зараз на сцену виходить Даша Волинець з піснею. Е, назву пісні я не буду казати, також як я її буду співати, я не буду її саме на відео співати. Просто ви побачите. <laughs> Це ми виходимо з моєю групою і почали. Тут я доволі довго співала, як я й кажу, в принципі, але прям весь час не буду співати, щоб ви не заскучали, <laughs> можна так навіть це назвати. Але над моїм номером реально постарались дуже багато людей. У нас, ну, правда, дуже крутий був номер.
І він мені дуже сподобався. Обично пісні мені не так круто подобаються. В принципі, пісні для мене, ну, це не просто щось обичне. Ну і ось мій номер закінчився. Ось так ось. Ну і ми, звичайно, уходимо швиденько зі сцени. Я сказала всім велике дякую, <laughs> і ми просто побігли зі сцени, звичайно. Ну, як, вийшло, звісно, теж коректно, красиво. Угу, угу. Кстати, містер Джонсон, того, кого шукала та тьотінька, це самий головний тут, який об'являє всі результати і так далі. І ось зараз е, наробили такий, ну як сказати зараз. Потім наробили такий фон, так скажімо, красивенький просто. Ну, щоб було приємно, знаєте, я б так сказала. <laughs> Ось. Ну, щоб нам було приємно стояти, так скажімо. В принципі, ну, зробили якусь таку квартиру, коротше, фон якоїсь квартири. Ось, також поприбирали всі декорації, все це, тому що вже зовсім скоро будуть казати результати, хто ж виграв. Ось, і насправді всі дуже сильно хвилювалися. Я то також дуже сильно, тому що е, ну, для мене Євробачення це реально. Я дуже хочу, в принципі, потрапити туди і так далі. Хто теж, кстати, навіть в реальному житті, обов'язково пишіть це в коментарях. Буде дуже інтересно почитати. Тут уже все настроюють, а я дуже хотіла їсти, але нам не дозволяли нікуди уходити. Тому мені прийшлось просто голодати. <laughs> Ну, добре, я трохи потерпіла. І зараз вже об'являють, щоб всі стали. Так, а іншим, кстати, дозволяли уходити, тому що я ось виступала сама остання, а до цього ось багато хто виступав, і вони вже вспіли просто все зробити і переодягнутися і так далі. Е, я, кстати, швидко просто побігла переодягатися. Е, серйозно, просто капець. Я думала ось так одітися, але потім зрозуміла, що цей образ я не хочу одягати, цей теж. Так, я взяла з собою ж два образи цих. І в итоге вирішила одітися назад своє таке плаття. Ну і тут вже обмовлюють результати. Так, а та сама тьотенька, яка всіх красила, винесла кубок. <laughs> Саме вона його винесла самому головному та теж стала просто біля камери, так скажімо. І тут, друзі, ви просто не повірите. Виграє.
Даша Волинець. Це дуже приємно мені насправді було. І ось тут мені сказали, навіть попросили мене, можна так сказати, сказати декілька слів. М, Я хочу сказати всім дякую, хто голосував за мене, і я обов'язково поїду представляти нашу країну в Грузію, в Тбілісі цього року весною. Всім дякую. Ну і ось так, друзі, ну а що було далі? Дивіться обов'язково в другій частині мого дня у Тоці. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І дивіться мене не тільки в Ютубі, а й в Ютуб Шорті. Тому давайте, давайте. Ну і до наступного відеоролика. Всім пока-пока.